Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мистецтво управління пріоритизацією і подивимось на це через існуючі фреймворки. Ця тема мене зацікавила, тому що багато проєктів. Спочатку я веду майже з самого початку три проєкти одночасно, і це інколи буває нормально, інколи буває не дуже, інколи взагалі. Потрібні інструменти для того, щоб справлятись, і хочеться відчувати себе просто нормально, не розп'ятим на три проєкти і купу тасків. І от якраз ця презентація і в цей пошук, тому що мені прийшлось поповнити свою базу даних, трошки поінвестігейтити, і почитати, і повчити, і те, що щось я вже знав, то чого не знав. Тому поговоримо про пріоритети через фреймворкс. Якщо звернутися, от що таке фреймворкс взагалі, про що, то фреймворк у контексті пріоритетів – це якийсь структурований підхід, система напрацьованих підходів, яка допомагає кандидатам ухвалювати рішення щодо того, що робити в першу чергу. Це якби слово сучасне, да, але воно давно вже було відоме, і пріоритети люди <laughs> давно вже вставили і розвивались з точки зору і в бізнесі, і в державному управлінні, в будь-чому, да, там, де є досягнення цілей. Можна ще підсумувати, що фреймворки пріоритизації виникали у відповідь на нові виклики часу. Від заводів і ракет до зараз сучасного, от, штучний інтелект, уже machine learning і так далі. Тобто вік інформаційний, це все ще пришвидшилось і розширилось. Ну, а я не полінився, зробив невеликий такий rollback на 100 років назад, подивився взагалі, як ця тема розвивалась за останні 100 років. І що я там цікавого побачив. Навіщо нам це все потрібно? Щоб зрозуміти, якими категоріями мислили тоді, які категорії приміняють зараз. Ну, тут, чесно кажучи, це така умовна розбивка, але от деякі етапи, періоди умовні розвитку фреймворків і взагалі підходів до пріоритизації. Почнемо з 900-х навіть, і ще 1905, 1910, це отакий термін, як тейлоризм. Чому тейлоризм? Тому що це час, коли управляли проектами і почали систематизувати через планування та розбиття роботи на дрібні кроки. Тобто це якраз от в промисловості, в військовому секторі, але більше в промисловості. Тейлоризм назвали в честь Фредеріка Тейлора, який американський інженер, да, і його називають там батько наукового менеджменту. Він був першим, хто на початку ХХ століття системно почав вивчати, а як от зробити працю максимально ефективною. Тобто це той дядя, що ходив там з лінійкою по заводу, умовно кажучи, да, і оцінював взагалі, як можна, ну от, наприклад, там задача, як зробити кінечний виріб, як порахувати кількість процесів і час, і оптимізувати час на кінечний виріб. Да? Треба порахувати, скільки деталей в цьому виробі. Тобто можна сказати, що WBS, яким ми користуємося, да, і плюс трекінг, це от він цим займався в 1905 році в цеху, а не в джирі. Тому що треба було конкретно порахувати, ага, ця деталь, такі там у неї вхідні параметри, стільки часу на неї піде, там такі матеріали, стільки то людина годин і так далі. Оце все з чого і почалось, і тому такий термін з'явився, він був першим, і тому з'явився термін тейлоризм. Далі з'являється Гант, діаграма Ганта, я думаю, всім відома, ось вона така, да? І вона десь датована 1915 роком. Гант працював над удосконаленням праць Тейлора, тобто його діаграми стали якби візуальним інструментом управління проектами. Те, що будував Тейлор, він якби намагався візуалізувати. Да? І от на цій діаграмі якраз тут відображається, вона дозволяє побачити стадії робіт, там задачі, да? Тривалість кожної задачі з дедлайнами і послідовність виконання. Це от було ще в 1915 році. Далі, в принципі, якщо такий от наступний великий період, це 1950 і 70-ті роки, коли були якісь проривні технології, нові, щось таке, да, цікаве. Це CPM, Critical Path Method, який дозволяє йти найкоротшим шляхом. І де це було актуально, от якраз от в космосі, в оборонці, всіх, ну там космічні гонки якраз були, це було дуже актуально. Потім PERT, Program Evaluation and Review Technique, LPP, і, ну, і ще більш складні математичні методи. Вони якраз от фінансувались за що цих космічних гонок і залучались в великі потужності, там, уми, це було більш на такому великий бізнес і державний рівень, да, от космос, оборонка. Далі 70-ті, 90-ті роки розвиток переключається більш на бізнес-стратегію і аналітику. І тут народжуються такі інструменти, як SWOT-аналіз, BCG-матриця, теорія обмежень, ну і матриця Ейзенхауера. Я думаю, що багато з вас, а може всі, як мінімум один раз чули, що таке матриця Ейзенхауера, ось зараз вона на екрані, да? Що розбивається на 4 блоки всі завдання, те, що терміново, не терміново, і те, що важливо, не важливо. І, відповідно, кожному сегменту присвоюється якийсь критерій, якийсь пріоритет, та, наприклад, те, що важливо і терміново, це завдання з наслідками може бути, тому там треба його правильно пріоритизувати, ну, першим відправляти. Да? І, відповідно, те, що не важливо і не терміново, можна взагалі викинути. Така от вона з'явилася в 70-х роках. Для того часу це було прям вау, це всі почали користуватися також і в бізнесі, і багатьох країн, ну і на державному рівні, в оборонці, в військовій промисловості. Далі наступний цікавий період, і такий вже, можна сказати, що перехідний, це 90-ті роки і початок 2000-х до 2010-го. Це самий такий, можна сказати, turning point, я би назвав його, тому що на арену виходять Scrum, технологія, яку в 1995-му вона вже сформувалась. XP це не Windows XP, це Extreme Programming, MoSCoW, Agile і Gamification.
Тобто гейміфікації, підходи, більш ігровий підхід до пріоритетів. І самим таким, напевно, і в цьому ключовому це стало Agile. Да? В 2001 році в Америці був випущений Agile Manifesto, 17 провідних розробників програмного забезпечення в Америці прям сформували і сказали, що ми будемо працювати за цими ключовими цінностями. А вони які? От якраз я їх зараз вивів. Да? Перше, люди і взаємодія важливіші за процеси і інструменти, тобто взаємодія важливіша, ніж то, як ми це робимо. Друге, робоче програмне забезпечення важливіше за вичерпну документацію. Третє, співпраця з клієнтом важливіша за контрактні переговори, що там це пункт за те, що хто скільки кому платить. Да? І четверте, готовність до змін важливіша за слідування плану. Оце от, тому і назвали Agile, да? Тому що Agile – це про гнучкість. І, відповідно, з 2001 року ці підходи до сих пір живі, і вони якби прогресують. І, як видно, ну, мені з мого досвіду, що найбільш прогресивні, які зараз є в 20-х роках, вони от якраз саме на Agile опираються, тому що ці підходи як створили. Ну, якраз в 90-х, 2010-х як було багато стартапів, які примінили цю гнучкість і швидкість реакції, тому що, ну, треба було просто програмувати швидше, знаходити нові підходи до створення програмного забезпечення. І тому якраз от і цей ітеративний підхід Agile, в якому, відповідно, і ми працюємо, він зарекомендував себе найкраще. Якщо далі подивитись 2010-2020 роки, це вже як самі такі, можна сказати, не самі передові, але те, що якщо ще до AI, але те, що було придумано людиною після Agile, OKR, Google, RICE, ICE, Holacracy, Teal. Я не буду розказувати про кожну, ви можете там окремо почитати, але це, типу, взагалі, ну, новий підхід. Це якби підход, який характеризується автономією команд. Тобто автономія команди, метрик та культури. Оці от моделі, вони дозволяють командам самим визначати пріоритети, опираючись на прозорі цілі, постійний зворотній зв'язок з клієнтом. Ну, наприклад, Holacracy там взагалі там як відсутні поняття менеджер, там є кола, і кола спілкуються, ролі міняються, це прям щось таке mind-blowing. Знову ж таки, не для всіх це підходить, але це таке щось супер трендове, супер нове, і воно таке в деяких великих компаніях це вже тестували. Да, таких не буду називати, тому що там, ну, такі тести були невеличкі, але є компанії, які працюють, наприклад, в цих моделях Holacracy і Teal. А от RICE ми сьогодні розберемо. Досить прикольна така методологія. Ну і останнє, це 20-й рік і по сьогодення, це якраз от продукти AI, Product Ops і кастомні – це стрімке впровадження AI пріоритизації, машинне навчання, інтегровані системи, да, тобто які вже AI-системи, які стали рушіями для прийняття рішень, роблячи пріоритизацію більш точною, менш залежною від людини, да, від суб'єктивних якихось думок людини, що як людина оцінює. А зараз перейдемо в деякі самі такі популярні фреймворки, да, і подивимось, як вони працюють. А перше — це MoSCoW Method, дуже знайомий для нас всіх, я думаю, тому що є абревіатура, яка створилась від must, should, could і want. Must have – це те, що має бути обов'язково, should – це те, що там important, да, could have, ну, хотілося б мати, won't have, відповідно, це те, від чого можна відмовитись, що там було озвучено на якомусь етапі проєкту. Дуже популярна методика, вона з'явилася в середині 90-х і <laughs> створив її оцей веселий дядя. Його звати Дай Клег, або Дей Клег, да, і він працював тоді в Oracle, його метою було створити простий спосіб, зрозумілий спосіб узгодження вимог між командою і замовником. І якраз от коли він його оформив, якби вже записав, та Agile спільнота і ті там PM, розробники, які були поряд, вони підхватили, їм сподобалось. Далі це все пішло в таку організацію, як Agile Business. Ну, тоді вона ще по-іншому називалась, там DSDM Consortium, і вони інтегрували цю от MoSCoW методику в свою методологію і зробили як стандарт пріоритизації всього взагалі функціоналу. Згодом оці Agile Business Consortium здобув популярність у бізнес-аналітиці, проєктному менеджменті, гнучких фреймворках, зокрема Agile PM і таких продуктах, як Jira, Trello, Craft.io, навіть в IT і поза IT. Ну і багато компаній, от зліва, які там яскраво висловили підтримку цього методу, що ми от прям написали і що ми працюємо завжди в цьому методі. Це для нас пріоритизація номер один, коли є must, should, could, want. Дуже просто, зрозуміло. І якби, ну, можна сказати, що MoSCoW, він в багатьох сферах просто завоював ще з 90-х років своє місце, тому що дуже проста, чітка система пріоритизації. Ну, це якщо коротко по цьому методу. Ну і ще переваги. Ну, я думаю, в принципі, ми знаємо, що це фокус на критично важливих функціях, гнучкість в плануванні, чітка пріоритизація, узгодження очікувань між замовником, командою. Ще можна, я би додав, тут, що чого тут нема, це робота з беклогом, також от якраз якщо є could, да, у нас, наприклад, там є must, should, як був ще could, то можна було б ще краще, ще детальніше робити цей беклог на could фічі, should фічі, наскільки воно актуально. Окей, поїхали далі. RICE. RICE – це абревіатура, яка складається з чотирьох елементів, да, метод взагалі, да, фреймворк роботи з пріоритетами. Що вони взагалі про що? Reach, Impact, Confidence, Effort.
Да, і чотири параметри. І вони працюють так, що reach – це скількох користувачів це зацепить, тобто це якби охоплення, охват. Impact – наскільки суттєвий ефект для користувачів. Третє – це confidence, наскільки ми команда, яка робить, впевнена у оцінках, і effort, скільки ресурсів потребує реалізація. Якщо згадати ще, з чого це починалось, то RICE Framework був створений в 2014 році завдяки Шону Макбрайду, який от на екрані, продакт-менеджеру компанії Intercom. Intercom – це, до речі, прикольно, це ж якби внутрішній зв'язок, але в даному випадку Intercom – це ірландська SaaS-компанія, Software as a Service, да, яка робить програмне забезпечення для бізнес-комунікацій. Тобто це чат-боти, in-app повідомлення, імейл кампанії, підтримка клієнтів. І Шон працював над кількома паралельними ініціативами, бачив, що команди багато витрачали час на обговорення, що важливіше. Да? Тобто і список must ів просто огромний, і те, і те, і те, і те, і те. І він, в принципі, вже знав там і MoSCoW, і ICE технологію, і інші методи, але бачив, що вони не враховували витрати часу і ресурсу. Тому Шон написав цю технологію в блозі Інтеркому, і завдяки практичності цей метод спочатку підхватили партнери, а потім і інші компанії, там і стартапи, і навіть гіганти SaaS по світу. Якщо подивитись, з чого вона состоїть, і формула сама, да, то це Reach, Impact, Confidence ділиться обов'язково на зусилля. І ми отримуємо якийсь score, який можна оцінити фічу чи проект в цілому. Ну, це так дуже сиро, тому давайте перейдемо якось до заземлимо цю, ну, на практиці. Да? Тобто, щоб оцінити, наскільки, як вона працює взагалі, от пропоную обговорити такий практичний приклад. У нас є фіча, це Live Courier Tracking для компанії доставки їжі. Ну, там Glovo, наприклад, да? У нас є Glovo. Відповідно, компанія хоче live tracker, щоб було видно, щоб кінечний юзер міг дивитися, коли він замовив, чи вона, да, як їде кур'єр. Що ми робимо? Спочатку reach. Нам треба порахувати охоплення. Наприклад, у нас в середньому є 20 тисяч замовлень в місяць. І ми очікуємо, що фічу активно будуть юзати 40% клієнтів. Ну і плануємо оцінювати вплив за квартал, за 3 місяці. Тому тут час також має значення, да, в який термін ми плануємо це охоплення. І от отримуємо 24 тисячі користувачів слеш замовлень. Далі другий параметр – вплив. Очікуємо, що це суттєво знизить кількість дзвінків у підтримку і збільшить задоволеність клієнтів. Можливо, да. Тобто за шкалою Intercom тут є від 3 до 0,5, від величезного, там 2 високі, 1 середній. Поставили оцінку 2, що це там значний, да, високий вплив. Третє.
Confidence. Ну, тут треба сказати, що confidence – це якби суб'єктивна оцінка на основі об'єктивних фактів. Да? Тобто, що ми хочемо отримати цю впевненість, що ми аналізуємо? Ми маємо дані з опитувань клієнтів. Тобто ми провели опитування клієнтів, що там 70% хочуть цю функцію. Окей, це плюс, це факт. Є дані від конкурентів, що у них ця фіча підняла retention на 15%. А що таке retention? Це коли юзер вертається після першої взаємодії. Тобто один раз замовив їжу чи замовила, да, і другий раз вертає. І цей показатель збільшився на 15, тобто частіше стали повертатися. Знову ж таки, тому 80 – це я все-таки вважаю суб'єктивна оцінка команди, але на основі фактів. І четверте – це effort. От те, що він додав ще, да, що треба враховувати зусилля. І як вони їх рахують? Наприклад, треба для цієї фічі команда розробників. Два бекенд розробники, знову ж таки, в час розробки, да, з допусками, з ризиками, там, 1,5 місяця, умовно. Один фронтенд на один місяць і один QA на один місяць. Отримуємо разом 5 людиномісяців на фічу. Таким чином, порахувавши всі показники, у нас виходить формула, що 24 на 2 impact, на confidence, поділили, отримали число. І якраз всі фічі майбутні, вони ранжуються за цими числами. Тобто, яка найбільша, то та йде першою. Це як до теми, що якщо must ів дуже багато, і всі вони суперважливі, і куди вкладатись першим. Ну, мені особисто ця тема імпонує. Окей, поїхали далі. RICE, зрозуміло. Тут є ще один прикольний Kano Model, в общем, методологія. Чому я її включив? Там є одна фіча, знову ж таки, раді одної фічі, але вона того варта. Kano Model розробив професор Норіакі Кано десь ще в 80-х роках, щоб глибше зрозуміти, як різні характеристики продукту впливають на задоволення користувачів. Тобто вона допомагає визначити, які функції потрібні, а які, ну, що є must ом, а що може принести задоволення. Тому там з'являється термін delight, радість і захват. Ну, можна розділити три основні категорії, які є, да? Тобто must и і підходи до роботи з must ами. Це коли ми працюємо з must ами, це відсутність must ів викликає незадоволення, да? А наявність сприймається як норма. Це якби одна теза. Далі дивимось one-dimensional, це такий лінійний розвиток. Те, що перформанс дає, і те, що дає задоволення клієнта. Це цього чим більше, тим краще, але воно таке лінійне, воно там завжди є, але це без вау-ефекту. І третє — це delight. Відсутність не турбує, тобто якщо ти нічого не робиш, ну окей, але якщо ти зробиш, то це викликає захват і радість. Мені ця методологія, знову ж таки, деякі фічі з неї. Я бачу, що в деяких проєктах прикольно зробити те, що клієнт не чекає. І, як правило, щоб це зробити, треба подумати за клієнта. На цьому графіку тут якраз намальована, це такий комплексний графік, він кореляцію, тенденцію поведінки клієнта розказує. Тобто у нас є по X Quality of execution, да, якість виконання, а по Y customer satisfaction, тобто задоволення. Червона — це must або basic. Тобто спочатку, умовно кажучи, спочатку ми, якщо там накласти ще час на цей графік, да, то спочатку виконання must ів визиває в клієнта хорошо, хорошо, good, да, росте satisfaction. Потім, коли проект виходить на плато, ти робиш must и, і що? У нас quality of execution збільшується, а satisfaction ні, тому що клієнт від тебе очікує, це вже expected features, щось додати, щось зробити маленьке покращення, це все зрозуміло. Друга one-dimensional, да, тобто це лінійний графік, одна лінія, це якраз ті речі, які ми покращуємо, і що час від часу клієнт, але він про це сам просить, тобто він або знає про це, або догадується, і ми десь підказуємо, да, з точки зору там спеціаліста. Бачимо, що оце покращити можна, оце можна покращити, там, перформанс, або додати якусь форму ще, або там в'юшку, або побудувати ще один Power BI звіт, наприклад, там, да. І це якби стабільно дає свої плюси satisfaction, ну і при зрозумілому перформансі. А от те, що даєш клієнту про те, що він і не думав, да, наприклад, surprise, what a surprise, тобто фіча, яка йому точно допоможе, але він на неї не очікував. І тут навіть от графік показує, що quality of execution може бути трошки менше, да, тобто тут навіть може не ідеально її зробити, але якщо ти потрапив в цінність клієнта і здивував його, то він це запам'ятає. Ще зі свого досвіду можу сказати, що, як правило, pain features, ну, тобто, коли ми вирішуємо болі клієнта, отак, давайте, коли ми вирішуємо болі клієнта, те, що йому болить, і те, що йому треба, це частіше всього потрапляє от в червону лінію, тобто те, що must have basic, і те, що performance, тому що він про це знає. А от щоб потрапити сюди, це має бути не біль, а якась радість. Воно все разом в итоге потрібно. Тут ми не кажемо, що тільки delight и, да? Треба і гарно робити роботу, і імпрувити, але час від часу давати оцю от вкусняшку. І це якби дуже впливає на стосунки з клієнтом. Поїхали далі. Питання, як знайти delighter, да, підказки. Да, от в цілому, слухай не тільки слова, а емоції. Коли людина щось розказує, там клієнт, свій request, де вона емоціонує. Друге, вивчай, що не є базовою потребою. Це також ми от фокусуємось те, що must be, а те, що не є базовою потребою, ну це трошки треба йти beyond. Це треба розуміти, як працює бізнес, які там є бізнес-процеси. І я би сказав так, що якщо ти це розумієш і бачиш, як там той чи інший бізнес працює, тобто є клієнт будь-який, да, і там CSM, який веде цього клієнта, він розуміє, ага, що там насправді відбувається. Тут в CRM зрозуміло, там якісь автоматизації, документи, рух інформації туди-сюди. А що відбувається на стороні клієнта, як там люди вбивають інфо, як вони взаємодіють, що. І коли починаєш це розуміти більше, то може просто так, знаєш, highlight такий раз, а, так можна ще цю фічу додати. Тобто воно якби автоматично з'являється. Тому, ну, а можна вивчати, да, що не є базовою потребою. І це якраз шанс попасти в цей Delighters. Далі відмічай спалахи позитивного фідбеку. Це теж крута штука, коли відмітити не просто, що похвалили. Ну окей, похвалили, можна порадуватися. А за що похвалили? От що саме викликало цю емоцію? От якщо це відмітити і постаратись зрозуміти, від чого, яка фіча, який момент був the turning point, да, що ж їх так порадувало, щоб далі це відтворити. Ну і плюс Kano опитування, там типи є питань для цього Kano. Наприклад, як би ви почувалися, спитати у клієнта, якби ця фіча була. Ну і головне розуміти, що чи можете вообще ви цю фічу зробити, чи ні. Тоді це умісне питання. Але досить таке воно відкриваюче питання. Добре, поїхали. Швиденько ще розкажу про Buy a Feature. Це прикольний метод. Buy a Feature – гейміфікований фреймворк пріоритизації. Коли там стейкголдери, хто б вони не були, це конечний клієнт чи всередині команди, люди отримують якусь обмежену кількість валюти, там бали, жетони, гроші. Є список фіч із цінами, і кожен покупець купує те, що для нього має найбільшу цінність. Тобто можна формувати коаліції, там додаватись. І в чому взагалі прикол, що коли ми говоримо про пріоритети з точки зору, ну і це треба, і це треба, і must, і що перше, то гра в гроші, тобто виявити справжні пріоритети через вибір і торг. Оце от вона включає якби більше підсвідомих реакцій людини, тобто люди, коли отримують лімітовані ресурси грошей і якісь фічі, вони зовсім по-іншому приймають рішення, ніж коли це просто обговорення, там, виставляння пріоритетів. І як це працювало? Я проаналізував, що в більшості випадків це працювало на стартапах. Тобто Salesforce, якщо знаєте, велика така є CRM-ка, ну, Atlassian, яка породила Jira і ще інших багато продуктів, Spotify, всі вони схожі тим, що вони використовували buy a feature на моментах якихось, ну от, наприклад, Atlassian під час хакатону свого International Hackathon, працівники голосували грошима за ідеї, і це дозволило їм розвивати Jira, вони створили Jira Service Management, там, а не пішли в якийсь інший продукт. Для Salesforce вони зрозуміли, що просунута аналітика важливіша за красиву кастомізацію тем. Ну а Spotify, він там також прикольно зробив. Менеджери юзерів купували інтерфейсні та API фічі за гроші, щоб зрозуміти, що важливіше для них. Тобто buy a feature – це такий також гейміфікований підхід, більш сучасний вже. Ну і завершуємо AI-Powered Prioritization. Те, що зараз саме, тобто використання алгоритмів машинного навчання, автоматизованої пріоритизації задач, все, що от зараз за допомогою Big Data і Machine Learning, збір сигналів, оцінка впливу, автопріоритизація, ітерація, сучасні інструменти, да, які AI-powered. І що це дає? Це, звісно, дає, що пріоритети відображають реальні патерни користувачів, а не гіпотези менеджерів. Зменшується суб'єктивність і політика при виборі наступної фічі. Ну і, звісно, вища швидкість прийняття рішень, ухвалення рішень. Першими ці фічі, звичайно, почали юзати гіганти, великі компанії, типу Google, Amazon, Netflix, Microsoft. Ну, це зрозуміло, це якби вони якби інвестували туди більше всього грошей. Але я думаю, що з часом вже з'являються інструменти для середнього ринку, для кінечного юзера. Ну, той же ChatGPT, якщо його розглянути, то він, в принципі, може бути такою ланкою, якщо там надбудову якусь зробити агента. Да? От, наприклад, Netflix пріоритизовує контент в UI на базі кліків, переглядів і таймінгу. Тобто там все настільки автоматично. Там Amazon, да, пріоритизація продуктів на основі user behavior. Самі великі проекти взяли це вже якби як must, AI-powered prioritization. Ну і в кінці, щоб завершити, якби у нас же презентація по практичним ефектам, тому персональна ефективність. Три фічі, три прості фічі для того, щоб не говорити про щось там далеке, а вже отут почати використовувати. І це не важливо, в якому фреймворці ви працюєте, яку методологію приміняєте, там, чи must have, да, чи MoSCoW, чи Rich, чи якусь там свою, чи за делайтерами ганяєтесь. Просто от універсальні речі. Це Focus, Sprint Blocks, Energy Check-in, Celebrate and Disconnect. Focus at Sprint Blocks. Плануй ультрафокусні блоки часу. Інструмент фокусування 90, ну, може там ще 2 години, але я взяв все-таки 90 хвилин, це такий доступний. Да? І якщо опанувати 90-хвилинний блок часу, коли йде мега фокусування на одній задачі, і планувати такі спринти кожен день, да? Тобто мати хоча б один такий, якщо є складні задачі, а як правило, є складні задачі, то це дуже дозволяє в будь-якому фреймворку гарно себе почувати. Тобто керувати собою, якщо це важко, то можна там за допомогою, зрозуміло, телефону, всі месенджери на беззвучний, do not disturb. Звісно, це не у час, коли є зустрічі, але просто тут про те, щоб навчити мозок фокусуватись без відволікань, не ходити на кухню, не дьоргатись, не сіпатись на телефон, просто мегафокус. Це дуже важливий навик, який допомагає от взагалі швидко рухатись і дуже ефективно рухатись. Це перше. Друге, energy check-in. Регулярний самоаудит. Тобто кожні 2-3 години зупинятися на 3-5 хвилин, щоб оцінити свій рівень енергії і настрою. Це дуже важливо, це як зворотній зв'язок з собою. Да? Тобто, якщо відчуваєш, що трошки залипання йде і там неправильна якась поза, або настрій не той, треба зробити задачу, а енергетично слабкість, то краще Навпаки, встати, зробити розтяжку, подихати, пройтись, випити кави. Тобто фішка в тому, щоб вміти перемикатись і діяти проактивно, щоб відновити баланс. І чому це працює? Тому що кожен робочий тиждень – це не марафон на повній швидкості, а серія коротких спринтів із правильними паузами. Ну і третє – це celebrate and disconnect, усвідомлення завершення. Закінчуючи кожен робочий день, свідомо відмічай завершення дня, робочого дня. Да? Тобто зроби короткий підсумок, подякуй команді, обов'язково похвали себе фізично і ментально, після цього вимикайся від роботи. Ну, у кожного це по-своєму, знову ж таки, вимикати ноутбук чи не вимикати, це від вас залежить. Але по собі я стараюсь перемикатись на сім'ю, на друзів, на хобі, згадувати, що ще є життя, і наповнюватись звідти. Тому що без чітких меж між роботою і іншим частиною життя дуже накоплюється швидко ментальна втома, да, і збільшується шанс спіймати вигорання, і взагалі така продуктивність зменшується, тому що одні й ті ж самі задачі. Тому це третє, от, вміти правильно завершувати і день, і тиждень, там, і робочий рік. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Побачимось. Гарного дня!